За моєю спиною кар'єр, і це вже територія Російської Федерації. Коли відбуваються обстріли сусідніх громад, тут у нас чутні вибухи. І коли у нас бувають обстріли, от вчора був обстріл, і попередні були обстріли, коли під'їжджають вони сюди ближче до нас, то люди там в кінці села чують, як корів пасуть, і все воно прослуховується, все воно чутно і все видно.
От і не считав, ну я так, як казали, вроді 17 було в обід і 20 вроді би вечором прильоту. Я как раз из работы только приехал, только зашел, сел обедать, две ложки только те і з'їв, і воно чую выход. А выход вони щось де стріляють, якийсь кілометр може. Выход, і взорвалася, короче, перва взорвалась там на городах, другая там он за спортзалом там був. А потом третя напротив пам'ятників там є. Ну і вже ми ж не те, куди вже ховатися, воно ближе і ближе. Ми з дому ж повтікали, я машину завів, і ми уїхали. Потом хрен, кудись там пуляли по заставі, ну бачите ж, не те. Перший раз не попали. Вечором ми знов почали, що тільки ж я те управився і пішов вечерять. Кажу, пойду ж повечеряю, то пообідати не дали, пойду, кажу, повечеряю. Тільки сів і знов выход. Выход, я ж бігом у підвал, бо кажу, це по-любому знов сюди буде летіти, добивати же заставу. У підвал не вспів, до підвала не вспів добігти, воно знов десь у той стороні рвануло. А де, хто його знає, не видно. Тоді другий выход. Я знову в підвал. Із підвала вийшов, на городі, ну, на городі бачу, там пилі повно, не видно нічого. Тоді третій выход, і я знову в підвал, а тоді із підвала, думаю, поки вони перезарядять, це ж время, і знову з дому тікати. Я втек там до тітки, ну там за поворотом. Там наблюдав, тоді бачу, попали в заставу і перестали стріляти. Ну, це ми, ну, буквально 10 пройшло після того, як перестали стріляти і повернулися туди ж, це в другу сторону, то попали у хату.
То сарай же вже розбило п'ятого, а це учора хату. Як ви думаєте, як по сусідству і воно батує? Дев'ятий год чи дев'ять, як хату купили. Ми жили в Харковці, там вже людей немає в Харковці, там три хати в Харковці. Знаєте, Кучеровка ж Харковка. Там жили.
Більше до 30 прильотів було здійснено, пошкоджено клуб, всі вікна розбиті, в школі, ФАП, медичний заклад. І також у людей пошкоджені вікна, двері.
Дахи пошкоджені. І також по вулиці у нас, по вулиці Безуглого, то Зелюкіна, у нас попали снаряди у будинок, і зовсім його пошкоджено, цей будинок. І також по селу багато було вистрілів здійснено Російської Федерації, пошкоджено городи у людей, садиби. Це така трапилась у нас трагедія. Це вже четвертий раз, четвертий раз було і раніше, але не було по населеному пункту, а біля населеного пункту. А це чотири рази вже здійснено за місяць, чотири рази було обстріляно цей населений пункт наш.
Ми прийшли о 9 ранку на роботу до будинку культури. Потім із сільським старостою, директором будинку культури і інженером по воді пішли, ну, обкашували кладовище. Після завершення роботи ми вийшли, зложили знаряддя праці, мотокоси. Це було десь біля 11:45 дня. І зненацька почався обстріл. Ну, ховалися ми короткими перебіжками, перебігли до підвалу шкільного. Там десь, може, хвилин 40 ми сиділи, відсиділись, потім вийшли. І наслідки обстрілу в будинку культури: пошкоджені вікна у школі, також господарство було пошкоджено напроти будинку культури. А потім увечері, вже приблизно о 19-й, почав знову обстріл. У сусідів була пожежа, також ми сховались до підвалу. Ну, ось так і так пройшов день у нас учора. Ну, чуємо вибухи там от у нас вже, це вже Росія у нас. Чуємо вибухи, десь стріляють, а де, Бог його знає. А так у нас останній раз, це, мабуть, днів 20 назад церкву обстріляли, магазин там був пошкоджений, туалет. Ось так і.
А це історія про туалет, правда, що в туалет влучили?
Та, ну, біля церкви ж ви ж бачили, чи ви були там, ну, біля церкви, да, влучили в туалет. Ось так оце, не стріляють, працюємо, стріляють, ховаємося до підвалу.